Привіт-привіт! Вітаю тебе у програмі «Худнемо смачно і тренуємося безпечно». Звати мене Павло Барабаш, і я запускаю серію лекцій, які допоможуть тобі, увага, схуднути і не повертатися вже назад до скинутих кілограмів. Зрозуміти, як потрібно харчуватися, як потрібно відновлюватися і як правильно налаштовувати і коригувати свій сон. Окрім того, ми навчимо вас правильно тренуватися і знайдемо для вас саме ті тренування, які будуть вам підходити, будуть вам подобатися і саме основне, будуть ефективними. Ну що, готові? Поїхали! Так, з чого ж почати нашу цю серію лекцій? Що там, не підскажеш мені? Бачите, з морозивом. Правильно, почнемо ми з харчування. І сьогодні ви не будете слухати питання, як потрібно вибирати дієти, скільки треба їсти калорій в день. Ні, це все буде пізніше. Сьогодні ви маєте зрозуміти, а що ж таке сталося, що люди почали страждати на таку хворобу, як ожиріння. І для того, щоб зрозуміти це, дуже швиденько розповім вам, як ми до цього дійшли. Ну що ж, яке ж було наше харчування? І так, етап перший. Що ми взяли з дерева, да? То ми і з'їли. Кого ми там догнали зі списом і вбили, того ми і з'їли. Ніякого контролю харчування як такового не було. Ми нічого не вирощували, ми нікого не вирощували. Все, що нам повезло положити собі до рота, так ми і жили. Етап другий. Ми вже почали трошечки обробляти землю, ми почали вирощувати дерева, ми почали зривати вже контрольовано фрукти, овочі, ми почали приручати тварин, ми почали їх так само вирощувати, ми так само почали їх розводити. І від того наш раціон їжі вже почав потрошки більш збільшуватися. Третій етап – це такий етап, який якраз і заложив саму основну е, проблему сьогодення. Увага! Заложив. Багатий – ситий, бідний – голодний. Як так сталося? Все дуже просто. Їжа стала доступною, але їжа була недешевою. І виходить так, що багата людина могла собі дозволити і м'ясо, і солодке, і овочі, і фрукти. І дуже часто в кіно, в книжках зображують цих торговців, купців або царів з такими великими животами, з такими великими ряхами. І це було видно то, що вони їли багато. Вони мало рухалися, їли багато. Чому? Тому що вони могли собі це дозволити. А де ж таке було видно, щоб якась бідна людина була повнява або задню, зайвою вагою? Ні, такого не було. Тому ось тут якраз і почався прецедент номер один. Їжа стала доступна. Але доступна стала тільки для тих людей, які могли собі це дозволити фінансово. Етап четвертий, це вже орієнтовно дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. І увага, стався переломний момент, коли людей, які страждають на ожиріння, стало більше, чим людей, які не доїдають. Це вже повністю домінування їжі, яка є доступну, доступною у нас. Що сталося? Сталася основна річ. Люди стали перше переїдати, їсти забагато. Чому? Звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, їжа приносить задоволення. І це самий основний індикатор задоволення. Ми поїли, ми щасливі. І тому ми почали переїдати. Вибір їжі не став проблемою. Уявіть собі ситуацію, живучи навіть в Україні, ми можемо з'їсти і стейк з Америки, і суші можемо з'їсти, і бургер з'їсти, і тихоокеанську рибу ми можемо з'їсти. Такого колись не було. Колись кожна країна акцентувала увагу і зосереджувалася більше на тих продуктах, які вони самі для себе можуть знайти, виростити або виловити. Потім вже це перестало існувати. І кількість їжі стала настільки великою, що наше харчування стало мега хаотичним. Ми почали їсти все підряд і від того і почали страждати. І тут треба дати відповідь на запитання, а чому епідемія ожиріння починає набирати тільки обертів? Все дуже просто. Перше, ми про це вже сказали, їжа стала доступною. І це ми вже пояснили. Технології, вони замінили важку працю. Людина просто банально перестала настільки ефективно рухатися, працювати. Замінили роботу комп'ютери, замінили роботу роботи, замінили роботу техніка. Людина просто стала набагато менше рухатися. Третє, великі торгівельні компанії не сильно думають за здоров'я людей. Вони більше думають за власну кишеню, щоб добити до коштів. І саме тому ми бачимо дуже яскравий маркетинг, який просто забиває нам в голову, що ми маємо з'їсти, з'їсти іменно ці чіпси, ми маємо з'їсти іменно ці напівфабрикати, пити іменно цю солодку воду. Ми від того страждаємо, ми від того набираємо зайве. А вони роблять все просто ізумітельно. Вони гарно розставляють там, де треба, на поличках свій товар, вони його дуже класно рекламують і дуже класно упаковують. І саме основне те, що їхній товар Не є мега дорогий. А це означає, що людство, яке ще економить гроші або недозаробляє, звичайно, вона обере якісь картоплі фрі або бургер замість того, щоб купити овочі, м'ясо чи фрукти. І від цього якраз іде і наступна річ. Бідність породжує ожиріння. В певний момент в деякій африканській країні, що це все почалося, вода, проста вода, коштувала дорожче, чим коштувала бутилка Кока-Коли. Що пачка чіпсів коштувала дешевше, чим фрукти, чи овочі, чи м'ясо. І все дуже просто. Бідні люди почали напихатися цією їжею, заливати собі цю воду, від того набирати шалено зайві кілограми. Чому? Бо це дешевше. І ще одна річ, яку ми перестали контролювати, це наші харчові звички і традиції. Ми почали їсти на ходу, ми почали їсти швидко, невдумливо, ми не вилазимо з телефонів, ми не можемо просто розслабитися під час того, як ми приймаємо їжу. І від цього, повірте мені, є дуже великі проблеми. І так, ловіть від мене шляхи виходу з того, як потрібно справити своє, свої культури харчування, щоб ви худли, навіть не задумуючись про це, що ви щось робите. І так, поїхали. Перше, звичайно, це різноманіття. Ви завжди свій холодильник і свою тарілку від тижня до тижня або від місця до місця маєте наповнювати чимось новим. Або якщо для вас вже нового нічого <laughs> немає, як говориться, ви завжди маєте вміло це гарно е, міксувати між собою. Друге, є дуже важлива річ. Нічого не пийте схоже на воду. Якщо ви хочете пити, випийте простої води. Солодкі води, солодкі соки. Навіть бабусиний компот, він може мати дуже багато цукру. І солодка вода, вона вас не насичує, ви нею не напиваєтесь. Тому не пийте рідких калорій. Замініть ваші гаджети на спілкування з людьми, коли ви вживаєте їжу. Просто ведіть якусь бесіду або просто мовчіть, розслабтеся, відпустіть свій мозок. Таким чином буде набагато краще насичення від меншої кількості їжі. Швидка їжа – це швидке життя. Жуйте! Жуйте! Сама основна річ. Ви маєте пережовувати до консистенції вже якоїсь такої пюрешки всю їжу. Що це буде давати вам? То саме насичення і то саме задоволення від вашої їжі. Змінюйте смаки і експериментуйте. Якщо у вас є можливість подорожувати по нашій державі або подорожувати по світу, завжди пробуйте щось нове. Звичайно, це не є такою річ, що ви маєте летіти і всі картошки фрі перепробувати у кожній країні світу. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, За що я говорю? Теорія дуже класна є вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків вашої тарілки або денного раціону, або місячного раціону має бути для здоров'я. Да? Саме та їжа, яка буде допомагати вам бути здоровим і не набирати лишньої ваги. Але все одно ж двадцять відсотків ваша їжа має приносити вам задоволення. Тому не забувайте так само за свої улюблені смаколики, за солодкі бургери, за картоплю ту саму фрі, за нагетси. Але не забувайте, двадцять відсотків від загального обороту, як говориться. Готуйте практичну їжу. Якщо ви людина, яка живе швидке життя, для того, щоб вам можна було швидко взяти з холодильника, щось розігріти і зразу побігти далі, да, то використовуйте супи, рагу або запіканки. В цю страву можна вмістити повністю весь кошик макронутрієнтів, який вам потрібен. Він буде смачний, корисний, а саме основне, не забере у вас дуже багато часу. Ну і основне, треба знати, що ви їсте. Це йдеться мова за ту їжу, яку ви купляєте вже готовою, за їжу на доставці, за їжу в ресторанах. Якщо ви впевнені на свої сто відсотків, що ця їжа була приготовлена з мінімальною кількістю олії, що ця їжа була не смажена, там, а парена або запечена, що там в тому салаті іменно той сир або іменно то м'ясо, яке має бути потрібно, тоді все окей. Але будьте з цим обережні, тому що багато ресторанів використовують дуже калорійні добавки і дуже калорійний спосіб приготування їжі. Пару слів хочу сказати вам за дуже велику проблему – це дитяче ожиріння. Від чого воно пішло? Я дуже сильно надіюся, що у вас таких проблем немає, але все ж таки, дитина їсть те, що ви їй даєте. Якщо ви мама або тато, зрозумійте, що те, що ви поставите на стіл, те дитина і з'їсть. І звідси породжується інша річ. Те, що ви їсте, і те, що бачить ваша дитина, то і будете, то і буде дитина їсти. Не буде дитина їсти того, чого ви не їсте. Перше, вона бачить вас і вона вас копіює. Друге, <laughs> якщо ви цього не їсте, у вас цього немає в холодильнику. Правильно? Ось тому вся і річ. Мої діти божеволюють від овочів. Чому? Тому що ми з дружиною їмо овочі. І їмо овочі дуже багато і кожен день. І відкрию вам секрет, наш бюджет, який виділяється на харчування, ми виділяємо більше грошей на овочі, чим навіть на м'ясо. Тому ось така ось ситуація. Поступово вчіть ваших дітей. Не треба забирати дитинство у дітей. Їм теж треба давати ті солодощі, да? Ту газіровочку. Їй треба це все давати. Але перше, дозуйте. А друге, завжди таким Експериментальним способом ідіть. З'їж, будь ласка, це і отримаєш потім це. В мене так діє, в моїх знайомих так само діє. Я думаю, і у вас так буде діяти. Дитина може це так само ем, асоціюватися собі з, з іграми. Тобто, ага, я з'їм це і потім получу це. А якщо я з'їм цього багато, то і того получу багато. Та, звичайно, є дуже багато різних варіантів міксування цього, але запам'ятайте, що дитяче ожиріння – це є жахлива річ. Тому що якщо ви вже <laughs> життя своє, так говорячи, трошки прожили, щось досягли, то у вашої дитини це все тільки-тільки попереду. Ну і особисто від мене дитина мусить займатися спортом. Ми не говоримо зараз про професійний спорт, ми говоримо про прості професійні секції. Ваша дитина не знає, що вона хоче, ваша справа її водити по тих секціях і знайти саме той вид фізичних навантажень, який їй прийде до душі і куди вона буде просто летіти. А фізичні навантаження не дадуть дитячому ожирінню розвиватися. І так, п'ять лайфхаків для побудови своєї культури харчування. Поїхали! Створіть свій ритуал купівлі, приготування і споживання їжі. Саме ця постійність і дисципліна буде давати вам результати у вашому схудненні або просто у налагодженні вашого здоров'я. Жуйте! Жуйте і не пийте рідких калорій. Це саме основне. Для задоволення, будь ласка, але в основі рідкі калорії ніколи не будуть вас насичувати, а тільки додавати вам денного калоражу. Звідси випливає ще одна річ, четверта, вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків тої їжі, яка потрібна для досягнення вашої мети. двадцять відсотків вкусняшок для задоволення, навіть тої самої поганої їжі для ПП-блогерів, які розривають просто е, весь інтернет. Й можна їсти і картоплю фрі, і пити кока-колу, і їсти бургери, і хот-доги. Можна. Тільки внесіть це у свій раціон як двадцять відсотків їжі для задоволення. Ну і, звичайно, ідіть у нове. Завжди пробуйте щось нове. Пробуйте нові рецепти, пробуйте нову їжу. Якщо ви маєте можливість виїжджати кудись, пробуйте, хай ваші смакові рецептори все більше і більше розвиваються і отримують все більше і більше насолоди. Це буде вам тільки в плюс. Ну що ж, ось і дійшла до кінця наша перша лекція. Я дуже дякую вам за увагу. Я відповім на любі ваші запитання. Будь ласка, пишіть в коментах, пишіть на мою сторінку в Інстаграм, приєднуйтеся до моєї програми «Худнемо смачно і тренуємося безпечно», і ви обов'язково отримуєте результат. Перша лекція дійшла до кінця. Ну що, будемо далі знімати? Будемо. Очікуйте другу лекцію.